В комбайні сижу. Буду дах красить. Бач, в якому состоянии. Добре, що широкоугольна камера есть, можна снять. А то все сильно близько. Поїхали, пакую. Ну що, майже все упакував. Ось отакий вид буде, це вже покрашене. А тут все буде отакого от кольору. Ось. Ну що, починаємо фарбувати. Поїхали.
Покажи, яка маска в тебе, Армен. О. Работаем.
Ну що, ребят, идемте глянем. Після покраски. Бачите, оце вже треба чистити, але я сьогодні не хочу тут пеною бризкати, щоб туди не попало. В общем, моя робота, ви бачите, це сам потолок. Отак от. Чуть-чуть ще проявляються пятна, ну такого страшного, як було, вже немає. Ну що, результат роботи. Покраска ткани. Ребят, набагато лучше, аніж було. Нежели це все знімати, перешивати, це дуже-дуже багато було би всяких там моментів. В общем, кому сподобалось, ставте палець вверх. Всім дякую.